Ірина не розуміла, з чого почати. Квартира, що колись здавалася їй затишним гніздечком, перетворилася на поле бою, де вона зазнала нищівної поразки. Посеред вітальні височіла гора коробок від піци та порожніх енергетиків, німі свідки творчих мук її Дмитра. Він називав це генеруванням ідей для стартапу. Ірина називала це двотижневим запоєм у компанії ігрової приставки. На кухонному столі засихали залишки вчорашньої вечері, а в раковині накопичився посуд за останні кілька днів, утворюючи химерну липку вежу. Саме з неї вона й вирішила почати. Гаряча вода обпікала руки, але цей фізичний біль був майже приємним, він відволікав від іншого болю, тупого, ниючого, що оселився десь глибоко в грудях. Кожна тарілка, яку вона відмивала від залишків соусу, здавалася уламком її розбитих надій. Он та з синьою облямівкою. Вони купили її разом у перший рік стосунків, мріючи про спільні сніданки на власному балконі. А цей кухоль із кумедним єнотом – її подарунок йому на річницю, з якого він тепер пив дешевий розчинний напій. Сам Дмитро, винуватець цього хаосу, спав у їхній спальні. Спав безтурботно, розкинувши руки, ніби підкорив світ. Його дихання було рівним і глибоким. Ірина заздрила цьому спокою. Її ж власні ночі перетворилися на низку тривожних пробуджень, коли вона дивилася в стелю і намагалася скласти докупи залишки їхнього бюджету, що танув на очах. Вона працювала операторкою у службі доставки, слухаючи щодня скарги та претензії десятків роздратованих людей, аби ввечері прийти додому і почути від Дмитра, що гроші – це всього лише пил, головне – ідея. Його ідея полягала в розробці мобільного додатку, що мав змінити світ. Якого саме світу і як, він пояснити не міг, але з ентузіазмом витрачав на це її гроші. «Це інвестиція в наше майбутнє, сонечко», – казав він, коли просив оплатити черговий онлайн-курс чи нетворкінг-івент. Скінчивши з посудом, Ірина взялася за розкидані речі – футболки, шкарпетки, джинси. Здавалося, Дмитро скидав їх із себе там, де стояв, не обтяжуючи себе шляхом до кошика для білизни. Під диваном вона намацала його ноутбук. Відкрила. Екран привітав її відкритою сторінкою якогось онлайн-казино. Історія браузера рясніла посиланнями на букмекерські контори та сайти швидких позик. Холодний піт вкрив її спину. Вона завжди знала, що Дмитро азартний, але вірила його обіцянкам зав'язати. Вірила, що його стартап – це справжня мета, а не прикриття. Вона кинулася до шафи, де в старій коробці з-під взуття зберігала свої заощадження. Гроші, які вона відкладала роками, крадькома від Дмитра на чорний день. На перший внесок за власне житло, подалі від орендованих стін.
Коробка була там, але всередині замість акуратних стосів купюр лежав лише самотній конверт. Тремтячими руками Ірина відкрила його. Це був лист від колекторської фірми. Кредит. Велика сума, оформлений на її ім'я. Підпис до болю схожий на її, але трохи незграбний, підроблений. Повітря скінчилося. Кімната попливла перед очима. Вона вхопилася за край шафи, щоб не впасти. У вухах дзвеніло. Це був не просто чорний день, це була прірва. І Дмитро, її коханий Дмитро, штовхнув її туди, а сам продовжував безтурботно спати в сусідній кімнаті. Лють, гаряча й сліпа, витіснила шок. Вона увірвалася до спальні й безжально стягнула з нього ковдру. «Дмитре, вставай!» Він щось невдоволено промимрив і спробував натягнути на голову подушку. «Іро, ти чого? Дай поспати». «Де гроші?» Її голос був хрипким, чужим. Вона тицнула йому під ніс лист від колекторів. «Що це таке, Дмитре?» Він нарешті розплющив очі, побачив папір, і сонливість з його обличчя миттєво зникла. Натомість з'явився вираз, який вона бачила вже сотні разів, суміш образи й роздратування, ніби це вона була в усьому винна. Ну, почалося. Я ж казав тобі не чіпати мої речі. Це робочі моменти. Робочі моменти? Ірина істерично розсміялася. Ти взяв на моє ім'я кредит? Ти вкрав мої заощадження? На які ще робочі моменти ти їх витратив? На ставки? Це були інвестиції. Він сів на ліжку, намагаючись надати своєму голосу впевненості. Я майже відігрався. Ще один вдалий хід, і ми були б у величезному плюсі. Ти просто не розумієш, як працює великий бізнес. Треба ризикувати. Ти ризикував моїм життям, моїм майбутнім. Вона жбурнула лист йому в обличчя. Я роками горбатилася, щоб відкласти кожну копійку, а ти... Ти просто спустив усе в прірву. Та що ти розумієш? Крикнув він у відповідь, його обличчя спотворилося від злості. Ти завжди була такою приземленою, боялася кожного кроку. Я намагався витягти нас на новий рівень, а ти тягнула мене на дно своєю дріб'язковістю. Він встав, схопив зі стільця джинси. Все, з мене досить, мені треба провітритися. Коли заспокоїшся, поговоримо. Він збирався піти, просто піти, залишивши її наодинці з боргами, порожньою коробкою з-під взуття та руїнами її життя. У цей момент щось усередині Ірини обірвалося. Остання ниточка, що пов'язувала її з цією людиною, з цим місцем. «Ні», – сказала вона тихо, але твердо, – «це я йду». Він зупинився біля дверей, здивовано обернувся. «Що? Куди це ти зібралася? Не сміши мене». Але вона не сміялася. Вона мовчки підійшла до шафи, дістала стару спортивну сумку і почала жбурляти туди свої речі – зубну щітку, пару футболок, джинси, светр – найнеобхідніше.
Іро, припини цей цирк. Його тон змінився, став майже благальним. Ну, гаразд, я погарячкував. Ми все владнаємо. Я все поверну, от побачиш. Вона не слухала. Вона застібнула сумку, накинула куртку і рушила до виходу. «І куди ти підеш?» – кинув він їй у спину, і в його голосі знову зазвучала злість. «До подружки своєї, Оксани? І скільки ти там просидиш? День, два? Все одно ж приповзеш назад, бо кому ти ще потрібна?» Ці слова мали б її поранити, але вона не відчула нічого. Лише порожнечу. Вона востаннє озирнулася на квартиру, яка більше не була її домом, на чоловіка, який став для неї чужим, і, не сказавши ані слова, вийшла за двері. «Ну і сволота ж він», – сказала Оксана, ставлячи перед Іриною чашку гарячого чаю. «Я ж тобі казала, я тобі сто разів казала, що він паразит, а ти – він зміниться, він мене кохає. Ось тобі й кохання». Ірина сиділа на Оксаниній маленькій кухні, загорнувшись у картатий плед, і мовчки дивилася у вікно. Сльози скінчилися ще по дорозі сюди. Зараз залишилася тільки випалена пустеля всередині. Оксана була її єдиною подругою ще з дитбудинку. Вони були одна для одної сім'єю. Оксана, на відміну від мрійливої Ірини, завжди була прагматиком. Вона не вірила словам, а лише вчинкам. І вчинки Дмитра їй ніколи не подобалися. «Добре, ревіти зараз сенсу немає», – рішуче заявила Оксана, сідаючи навпроти. «Треба думати, що робити. На роботу ти повертатися не можеш, він тебе там дістане. Батько його, до речі, начальник твого відділу, я не забула. Борг... З боргом будемо розбиратися. Я допоможу, чим зможу. Але тобі треба зникнути, хоча б на якийсь час, перезавантажитися». «Куди я зникну?» – тихо запитала Ірина. «У мене ні грошей, нікого». Оксана хитро посміхнулася, дістала свій ноутбук і відкрила якийсь сайт з оголошеннями. «А ось тут ти помиляєшся, у мене є ідея. Пам'ятаєш, я тобі розповідала про свою двоюрідну тітку, що працює в агентстві з підбору домашнього персоналу? Вона мені днями дзвонила. Є одна термінова вакансія, дуже дивна, але гроші платять шалені». Вона розвернула екран до Ірини. Потрібна доглядальниця-компаньйонка для літнього чоловіка, проживання у заміському будинку, повна ізоляція, вимоги – порядність, терплячість, відсутність шкідливих звичок та вміння мовчати. Обов'язки – ведення господарства, приготування їжі, читання вголос, висока заробітна плата, повне утримання. Ірина прочитала оголошення кілька разів. Ізоляція, вміння мовчати – що це за тюрма? Вона з недовірою подивилася на подругу.
Тітка каже, що чоловік якийсь колишній великий вчений чи щось таке, дивак і самітник. Живе один у величезному будинку десь за містом, майже ні з ким не спілкується. Попередня доглядальниця не витримала й тижня. Каже, він не злий, просто специфічний. Але платить стільки, що за півроку ти зможеш віддати той клятий кредит і ще залишиться. І найголовніше, Дмитро тебе там ніколи в житті не знайде. Це ідеальний варіант, Іро. Тиша, спокій, свіже повітря і жодних чоловіків-паразитів. Ірина вагалася. З одного боку, це звучало лякаюче – їхати невідомо куди, до невідомої людини. З іншого, а що вона втрачала? Її старе життя було зруйноване. Можливо, повна ізоляція – це саме те, що їй зараз потрібно. Втекти від усього світу, щоб зібрати себе по шматочках. А раптом він якийсь маньяк, прошепотіла вона. Тітка перевіряла, все офіційно. Антон Данилович, репутація бездоганна, хоч і дивна. Просто старий, втомлений відлюдник. Ну що, ризикнеш? Оксана подивилася їй прямо в очі. Це твій шанс почати все з нуля. Ірина зробила ковток чаю. Він був гарячим і трохи гірким, таким же, як і це рішення. «Добре», – видихнула вона. «Я згодна». Через два дні стареньке таксі везло її по розбитій дорозі, що петляла між пожовклими полями та темними смугами лісу. Місто залишилося позаду, а разом з ним і її минуле. Сумка з речами лежала на задньому сидінні, а в кишені – квиток в один кінець у невідомість. Нарешті водій зупинився біля високого кам'яного паркану, за якого виднівся дах великого будинку. Хвіртка була не замкнена. Таксист допоміг витягти сумку, здивовано похитав головою, дивлячись на похмуру будівлю, і швидко поїхав геть, ніби боявся тут затримуватися. Ірина залишилася сама. Будинок був старим, двоповерховим, з темної цегли, густо оповитий диким виноградом, листя якого вже почервоніло від осінніх холодів. Великі вікна дивилися на світ, як сліпі очі. Навколо панувала глибока, майже дзвінка тиша, яку порушував лише шелест листя під ногами. Вона глибоко вдихнула прохолодне чисте повітря і рішуче штовхнула хвіртку. Доріжка, вимощена потрісканими плитами, вела до масивних дубових дверей. Замість дзвоника на дверях висів важкий металевий молоток у формі голови лева. Ірина невпевнено підняла його і стукнула двічі. Звук вийшов гучним і лунким, він ніби розбудив сонний будинок. Деякий час нічого не відбувалося. Ірина вже почала думати, що про неї забули або нікого немає вдома, як раптом почулися повільні шаркаючі кроки. Замок клацнув, і двері зі скрипом відчинилися.
На порозі стояв високий, дуже худий старий чоловік у просторому темному светрі та потертих штанях. Його обличчя було вкрите глибокими зморшками, сиве волосся було скуйовджене, але очі... Очі були напрочуд живими, ясними і пронизливими. Вони дивилися на неї уважно, оцінюючи. У руці він тримав палицю з різьбленим набалдашником. «Ви Ірина?» Його голос був тихим, але владним, трохи хрипким, ніби він давно ні з ким не розмовляв. «Так», – кивнула вона. «Антон Данилович?» Він не відповів, лише мовчки відступив убік, пропускаючи її всередину. Всередині будинок виявився ще похмурішим, ніж ззовні. Величезний хол з високою стелею, звідки звисала запорошена кришталева люстра. Стіни були заставлені книжковими шафами, що сягали самої стелі. Книги, книги, тисячі книг у старих палітурках. Темні дерев'яні панелі, важкі портьєри на вікнах, що майже не пропускали світло. «Роздягайтеся. Ваша кімната на горі, друга зліва», – сказав він, не дивлячись на неї. «Речі занесете потім. Зараз я хочу дещо прояснити». Він повільно пройшов у глиб холу і сів у велике шкіряне крісло біля каміна, що давно не палав. Ірина залишилася стояти посеред кімнати, відчуваючи себе маленькою і незатишною. «Я не люблю розмов», – почав він, дивлячись кудись убік. «Я не люблю зайвих звуків, я не люблю, коли чіпають мої речі. Ваші обов'язки прості – триразове харчування, чистота в домі і читання. Читати будете те, що я скажу, переважно наукову літературу. Ввечері з восьмої до десятої. Питання є?» «Ні», – ледве видавила з себе Ірина. «Добре. Продукти привозять раз на тиждень, у четвер. Список я складаю сам. Ваш вихідний – неділя. Можете робити, що хочете, але залишати територію будинку заборонено. Якщо вас це не влаштовує, таксі можна викликати по стаціонарному телефону. Він он там, на комоді». Він вказав палицею на старовинний апарат. «Я залишаюся», – твердо сказала Ірина. «Тюрма так тюрма, принаймні тут її ніхто не шукатиме». Старий кивнув, ніби чекав саме на таку відповідь. «Тоді йдіть, облаштовуйтеся. Вечеря о сьомій. Я їм вівсянку на воді, без солі і цукру». Він закрив очі, даючи зрозуміти, що розмову закінчено. Ірина, відчуваючи дивну суміш страху й полегшення, підхопила свою сумку і піднялася скрипучими сходами на другий поверх.
Її кімната виявилася невеликою, але чистою. Просте дерев'яне ліжко, шафа, стіл біля вікна. Вікно виходило в занедбаний сад, де серед здичавілих яблунь виднілася альтанка. Все було старим, але добротним. Ірина сіла на ліжко. Пружини жалібно скрипнули. Вона була одна, абсолютно одна. І вперше за багато років ця самотність не лякала, а приносила дивний гіркий спокій. Минали тижні. Життя Ірини увійшло в монотонну розмірену колію. Ранок починався з приготування вівсянки для Антона Даниловича, потім прибирання величезного будинку, що здавався нескінченним лабіринтом кімнат, коридорів та закутків. Більшість кімнат були зачинені. Ірина прибирала лише ті, куди мала доступ – хол, кухню, спальню господаря та свою. Вдень вона готувала обід, який Антон Данилович зазвичай їв у себе в кабінеті, єдиній кімнаті на першому поверсі, куди їй було суворо заборонено заходити. Він просто залишав тацю з брудним посудом біля дверей. А ввечері починався ритуал читання. Рівно о восьмій вона заходила до холу. Він уже сидів у своєму кріслі. На столику поруч лежала книга. Це були товсті, важкі томи з геології, палеонтології, мінералогії. Ірина, яка в школі ледве терпіла географію, тепер читала вголос про тектонічні плити, стратиграфічні колонки та кристалічні решітки. Спочатку їй було нудно і незрозуміло. Вона плуталася в термінах, неправильно ставила наголоси. Антон Данилович нетерпляче стукав палицею по підлозі, поправляв її. Але з часом вона втягнулася. Її голос став рівним і впевненим. Вона почала розрізняти періоди – Кембрій, Ордовик, Силур. Складні наукові тексти почали складатися в її уяві в дивовижну картину історії планети, набагато давнішої і величнішої за історію людства. Вони майже не розмовляли. Іноді він міг поставити якесь коротке питання, що не стосувалося її особистого життя, чи не холодно їй, чи все є на кухні. Вона так само коротко відповідала. Їхнє спілкування було схоже на обмін телеграмами. Ірина помітила, що в будинку було дуже мало особистих речей. Жодних фотографій, сувенірів, дрібничок. Лише книги. І ще величезна колекція мінералів, що займала кілька скляних вітрин у холі. Камені всіх кольорів та форм, від прозорих кристалів гірського кришталю до темно-фіолетових аметистів та переливчастих лабрадоритів. Іноді вона бачила, як Антон Данилович стоїть біля цих вітрин, довго розглядаючи якийсь камінь, обережно торкаючись скла кінчиками пальців. У ці моменти його обличчя ставало іншим, не таким суворим, майже м'яким.
Одного разу, прибираючи в його спальні, вона випадково зачепила стос книг на тумбочці. Одна з них впала, і з неї вислизнула стара пожовкла фотокартка. На ній була зображена молода, усміхнена жінка з довгим темним волоссям. Вона тримала на руках маленьку дитину. Ірина підняла фото. Жінка здалася їй дивно знайомою, але вона не могла згадати, де її бачила. Вона швидко поклала фотографію назад у книгу, відчуваючи, ніби торкнулася чогось забороненого. Поступово Ірина почала помічати й інші дивні речі. Іноді вночі вона чула, як Антон Данилович ходить по будинку. Його кроки були нерівними, важкими. Здавалося, він не просто ходить, а щось шукає. А ще він ніколи не говорив про своє минуле. Коли раз на тиждень приїжджав чоловік з продуктами, пан Тарас, літній мовчазний сусід, вони обмінювалися лише кількома словами про погоду та замовлення. Антон Данилович жив у вакуумі, свідомо відрізавши себе від світу. Ірина відчувала, що за його самітництвом ховається якась глибока, давня трагедія. Якось увечері він дав їй незвичну книгу. Це був не науковий фоліант, а старий пошарпаний щоденник у шкіряній палітурці. Без назви, без автора. «Читайте», – коротко наказав він. Ірина відкрила першу сторінку. Почерк був розмашистим, нерівним. Це були польові нотатки геолога, описи експедицій, замальовки гірських порід, роздуми про вік землі. Але між рядками проступало щось інше, особисте. Автор писав про свою дружину, яка чекала його вдома, про те, як він сумує за нею, про маленьку доньку, яка щойно народилася. Він називав її «моє маленьке агатове зернятко», бо її очі були такого ж глибокого карого кольору, як цей камінь. «Я привезу їй найкрасивіший камінь з тієї експедиції», – писав він. Щоб він оберігав її, щоб вона знала, що батько завжди поруч, навіть коли він за тисячі кілометрів. Ірина читала, і дивний холодок пробіг по її спині. Її мати. Її мати колись розповідала їй, що батько, геолог, який загинув в експедиції, коли вона була зовсім немовлям, називав її саме так – «моє агатове зернятко». Вона завжди думала, що це просто ніжна материнська вигадка. І в неї на шиї висів маленький кулон, необроблений шматочок агату на простому шнурку. Подарунок матері на шістнадцятиріччя. «Це все, що залишилося від твого батька», – сказала тоді мати.
Вона підняла очі на Антона Даниловича. Він сидів нерухомо, втупившись у темний камін. Його руки, що лежали на палиці, міцно стискали набалдашник. Ірина продовжила читати. Голос її трохи тремтів. Автор щоденника описував знахідку, яка могла змінити все його життя. Якесь рідкісне родовище, яке він виявив випадково. Але разом з радістю відкриття в його записах з'явилася тривога. Він писав про дивних людей, які крутилися біля їхнього табору, про погрози, про відчуття небезпеки. «Я мушу захистити їх», було написано на останній сторінці. «Катю і моє зернятко. Навіть якщо для цього доведеться зникнути. Вони ніколи не повинні дізнатися правду. Краще нехай вважають мене мертвим, аніж живуть у постійному страху». Щоденник обривався на цьому місці. У холі запанувала тиша. Було чути лише потріскування старих балок та стукіт годинника. «Хто це писав?» – прошепотіла Ірина, не впізнаючи власного голосу. Антон Данилович повільно повернув голову. В його очах вона побачила такий біль і таку тугу, що їй стало страшно. «Людина, яка зробила жахливу помилку», – хрипко відповів він. «Людина, яка пожертвувала своїм щастям заради безпеки сім'ї, але натомість отримала лише десятиліття самотності». Він підвівся, спираючись на палицю, і підійшов до однієї з вітрин. Обережно відчинив скляні дверцята і дістав з оксамитової підставки великий, ідеально відполірований агат. На камені були химерні візерунки, що нагадували гірський пейзаж. Я хотів подарувати його їй, моєму агатовому зернятку», – тихо сказав він, простягаючи камінь Ірині. Ірина дивилася то на камінь, то на його обличчя, і раптом все стало на свої місця. Оці пронизливі очі, ця звичка торкатися каміння, фотокартка молодої жінки, так схожої на її матір Катерину, і цей щоденник. «Тату». Це слово вирвалося з її грудей майже пошепки, як видих. Він здригнувся, ніби від удару. Сльози покотилися по його зморшкуватому обличчю. Він не відповів, лише кивнув, і в цьому мовчазному кивку була вся гіркота втрачених років, уся любов, яку він ховав у своєму серці, і все каяття за життя, яке він так і не зміг прожити поруч зі своєю донькою. Вони проговорили до самого ранку. Антон Данилович, а точніше Сергій Коваленко, її батько, розповів усе. У дев'яностих під час однієї з експедицій він натрапив не просто на родовище, а на нелегальний видобуток бурштину, який кришували дуже впливові і небезпечні люди. Він став небажаним свідком. Йому почали погрожувати, вимагали мовчати й забути про те, що він бачив.
Коли він відмовився, погрози стали стосуватися його родини, дружини Катерини і новонародженої доньки Ірини. Одного дня його жорстоко побили, попередивши, що наступного разу живою не залишиться його сім'я. Він зрозумів, що не може звернутися до міліції, там усе було куплено. Єдиним виходом, який він бачив, було зникнення. Він інсценував свою загибель під час обвалу в далекій штольні, змінив документи за допомогою старого друга і назавжди зник для світу, ставши Антоном Даниловичем. Він продав частину своєї унікальної колекції мінералів, яку збирав усе життя, і на ці гроші купив цей віддалений будинок. Роками він жив тут, у саморобній в'язниці, мучачись від неможливості побачити, як росте його донька, як старіє його дружина. Іноді він анонімно надсилав їм гроші, але боявся будь-якого прямого контакту. Він дізнався про смерть Катерини від серцевого нападу кілька років тому, і це стало для нього останнім ударом. Він остаточно замкнувся в собі, оточивши себе лише книгами та камінням, німими свідками його втраченого життя. Але навіщо? Навіщо ти дав оголошення? Навіщо шукав доглядальницю? Запитала Ірина, намагаючись осягнути весь масштаб трагедії. Я старію, тихо відповів він. Сили залишають мене. Я боявся померти тут на самоті, і щоб ніхто про це не дізнався. І ще, десь глибоко в душі жевріла божевільна надія. Я не знав, де ти, що з тобою, але я сподівався, що доля, яка була такою жорстокою до мене, хоча б наприкінці життя змилується. Я не міг уявити, що вона змилується настільки. Коли ти прийшла, я впізнав тебе одразу. Очі. У тебе очі твоєї матері. І цей кулон. Я не міг повірити. Я боявся злякати тебе, боявся, що ти не пробачиш і підеш. Тому я мовчав. А сьогодні... Сьогодні я просто не витримав. Ірина плакала. Вона плакала за втраченим дитинством, за батьком, якого ніколи не знала, за матір'ю, яка все життя прожила, вважаючи себе вдовою, за цією жахливою, несправедливою історією. Але крізь сльози пробивалося і щось інше – розуміння, прощення і дивне, несподіване відчуття, що вона нарешті вдома. Вона підійшла до нього і обережно, ніби боячись розбити щось крихке, обійняла його худі, згорблені плечі. «Я не піду», – прошепотіла вона. «Я залишуся». Наступного дня Ірина зателефонувала Оксані. «Ти не повіриш, що тут сталося», – почала вона. Вислухавши всю історію, Оксана довго мовчала, а потім видихнула. «Ну, Ірко, ти даєш. Втекла від одного брехуна, а знайшла батька. Це ж сюжет для серіалу. Тільки скажи мені одне – ти щаслива?»
Ірина подивилася у вікно. За ним починався новий день. Сонце пробивалося крізь гілки старих яблунь. Вона подивилася на крісло, де сидів її батько. Він дрімав, притискаючи до грудей старий щоденник. Його обличчя уві сні було спокійним, майже безтурботним. «Я не знаю, чи щаслива я», – чесно відповіла вона. «Це занадто складне почуття, але я знаю, що я на своєму місці. Вперше в житті». Вона поклала слухавку, підійшла до батька й обережно вкрила його пледом. Потім пішла на кухню, щоб приготувати сніданок. Не вівсянку на воді, а справжній сніданок для двох. Для батька і доньки, у яких попереду було дуже багато втраченого часу, який треба було надолужити. І ціла вічність, щоб навчитися бути родиною. А на столі в холі лежав великий відполірований агат, і його візерунки під променями ранкового сонця сяяли, ніби обіцяючи, що найтемніша ніч завжди закінчується світанком. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.